Вітаємо на нашім святі прекрасних дорогих гостей. Ми хочемо всіх шанувати у цей прекрасний світлий день. Сьогодні свято незвичайне. Сюрпризів сповнено воно. Тож зустрічайте любих діток, щоб весело усім було, плескаємо. Гей, весни. Бджілка плескаємо в долоньки. Бджілка, бджілка з нас. Дітки, бджілка сповістила мені новину, що до нас у гості сьогодні прийде весна. Ви зраділи? Радіємо весні, що до нас прийде у гості.
Що на сонечку росте і медок мені дає?
Квіточки!
Квіточки, правильно, квіточки.
Бджілочка, глянь, скільки в нас багато квіточок є.
А я бджілка трудівничка, я така уміла. З квіточки на квіточку перелітаю і солодкий медок я збираю.
А метку ти нам даш, бджілочка?
Жу-жу-жу-жу. А як же не дам? Як же я діткам медку не дам? Від хворобів ми медок любим готувати. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу.
Люба бджілочка, ти така гарна, гожа, наче квітка прихороша. Давай затанцюй з нами, поведи з нами хоровод. Стали. Сідайте за ручки.
Ні?
Вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла.
Я Ні?
Весне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі, засміялось дітворі, дітворі.
Ви кривий танець чи з яблучками робите? Ви що люди добрі? Нормально, кривий конкурс. Який кривий танець, то в старшій групі, а не в п'ятому.
Не Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла.
І гарний Тьомочка. Не шарпайте,
Діти, гляньте у віконечко.
Ходи, ходи до мене, ходи. Ходи, ще я попробую.
Заглядає, хто це заглядає до нас?
Давайте будемо дві танцювати.
Сонечко. Давайте покличемо сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко.
А ну кличте сонечко.
Діти гуляють, плескаємо. Дивіться, як сонечко прилетіло.
Поправ, Оксана.
Я щаслива завжди з вами, з дітлахами, малюками. А коли ще чути сміх, то радію я за всіх.
Валерії.
Сонечко, ми тебе дуже-дуже любимо, чекали на тебе. От побачиш зараз, як ми гарно будемо про тебе співати пісеньку. Гості у садок завітало сонечко і заграло промінце у наше віконечко. Ой, Ой,
Емілька. Міля.
вже листочки і трава, любо зеленесенькі, і пташки свої пісні шлють нам веселесенькі.
Мілька. Міля. Куди йде?
Ой, весна, ой, весна, ти принесла квіточки, подаруй же усім нам тепленьке літечко. Ой, весна, ой, весна, ти принесла квіточки, подаруй же усім нам тепленьке літечко.
А йде.
Плескайте, як гарно наші діти співали.
Міля. Міля.
Сонечко ласкаве, привітне, ясне, я завжди із тими, хто любить мене.
Я тобі поправлю, поправлю.
В садочок заглядаю, усміхаюсь привітно, бо тут знаходяться найкращі діти.
Оті найкращі діти сьогодні разом із сонечком вітають своїх матусь з Днем Матері. Сонячні промінчики. Сонячні промінчики світяться у віченьки, бо своїм матусенькам ми співаєм пісеньку, пісеньку простеньку. Ля-ля-ля, серденьку миленьку, ля-ля-ля. За вікном горобчики кличуть хати квіточки, бо своїм матусенькам ми співаєм пісеньку, пісеньку простеньку. Ля-ля-ля, серденьку миленьку, ля-ля-ля. Ой, хтось до нас стукає. Гляньте, хто до нас прийшов. Плескаємо. Хто це прийшов? Прийшов до нас. Сідай. Де воно є? Дайте сідати. Сідай, сідай на голову. Тут сідай.
Отого з краю сядь.
Я красуня ніжна.
Ой-ой-ой-ой, ти говори.
Я красуня ніжна, я весна. Музика усюди хай луна, землю нашу любу чарівну. Я теплом пробуджую весну, як змахну рукою, сонце сяє, як дмухну, усе навколо розквітає.
Діти, прийшла люба веснонька наша, і сонечко прийшло. Давайте разом вітаємо наших любих мам свято матері. Прийшла люба. Сонечко блистить, і струмочок весело стежкою біжить, і струмочок весело стежкою біжить, і малята любов сміх, сонечко зустрічає, хай струмочка весело гратися співати, хай струмочка весело гратися співати, сяє сонечко весна, світить на галявку, танцювати дітвора почала ще зранку, танцювати дітвора почала ще зранку, віє теплий вітерець, вітами хитає, танцювати вітерець нам допомагає, танцювати вітерець нам допомагає. Молодці, плескаємо. Люба веснонько, наші кульбабки порозбігалися по гаю, їх треба позбирати пучечки і будемо вітати наших любих мам. Але тепер такі маленькі наші кульбабки хочуть нам сказати щось. Вони говорять в нас. Так, перша Софійка, Софійка хоче розказати. Ми, ми веселі. Софійка, ми кульбабки маленькі, говори. Дивися на тьотю і говори. Ми куль... маленькі. У нас де?
Маточка, ну,
<laughs> Так, молодець, кульбабка. Давай.
ми
<laughs>
Це робити тітки.
Так, Емілія.
Хано співає.
Ми тут стій, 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 говори. Говори, дивись на тьотю і говори. Емілія, ми на сонечко.
Вміє гарно співати.
Не хоче, не хоче, е, зато Лісочка.
Ой, хай ротики, ляже полівати.
Отак і нас дощик рясно поливає.
Годі, кульбабки, вам спати, час пора уже вставати і наших чарівних матусь зі святом вітати.
Вітаємо зі святом любих мам, але ми мусимо дощик там в сторону, а дівчатка, давайте. Ой, як весело гойдаються гілки, хай гарно світить сонечко на їхні пелюстки. Кружляй. Ля-ля-ля-ля-ля, на їхні пелюстки. Крутимо, повертимо їх у своїй руці, як гарно світить сонечко на їхні пелюстки. Ля-ля-ля-ля-ля, на їхні пелюстки. Піднімемо до сонечка ці весняні квітки і падають ласкаві промінці. Ля-ля-ля-ля-ля, ласкаві Яночка, всі разом з ними ще є, ще є, разом з ними усі. А ти на травоці лягли. Звідки дощик взявся? Подивіться, прийшов кульбабки крутить. Бігом, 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 кропимо кульбабки. Бігом, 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 біжимо, біжимо. Біжимо, кропимо дощиком.
Побігли, побігли.
Підросли наші кульбабки, встали. Ділись наші
Заховали, заховали,
давайте їх знайдемо, всі разом пошукаємо і у букет складемо. Давайте весні, весні.
Побігли, побігли, дали квіточки, дали
І у букет складемо.
Ох, який букет! Кружляємо, кружляємо. І у букет складем. Гляньте, який букет гарний наша веснонька зробила для наших чарівних мам. Діти, ми довго думали, гадали, що нашим матусям подарувати. Бо подарунок ми вважали, найкращий в світі має стати. Що ми вирішили? Поцілуємо маму в щічку, ніжно маму обнімім і скажемо їй на вушку, що голосно скажіть мені. Мамо, я тебе люблю. Отже, співаємо. Є у мене, є у мене, роздавайте, дочки весняні. Подарую, подарую я ці квіти мамі. Подарую, подарую я ці квіти мамі. Подарую, заходьте, подарую я ці квіти мамі. І скажу я їй на вушко ніжно і тихенько. Я люблю тебе, хороша, ніжна моя ненька. Я люблю тебе, хороша, ніжна моя ненька. На руки. Люблю тебе, хороша, ніжна моя ненька. Наше свято закінчене. Дякуємо вам, що ви прийшли.